З вами Всратий Біткоїн.
Цей аналіз не для студентів. Він для бізнесу. Виходячи з того, наскільки ймовірно компанія поверне свої борги. Така компанія, як Microsoft, має найкращу можливу оцінку AAA. Оскільки вони мають довгу історію та вчасно платили людям.
Інтернет – це підвищення прибутковості.
Але така нова компанія, як Tesla, має рейтинг BB.
Це фундаментально змінює рівняння, але ви повинні мати повністю електричний автомобіль.
І це впливає на їхні процентні ставки. Microsoft платить своїм інвесторам 2,5%. Tesla платить трохи більше 5,3%. Чим ризикованіший клас, тим вища процентна ставка. Але оцінки мають не лише компанії, країни теж. Сполучені Штати протягом дійсно довгого часу мали потрійний рейтинг до цього часу.
У законодавців є лише 2 дні, щоб підвищити межу державного боргу та уникнути катастрофи. Дефолт за кредитами, який може спричинити потрясіння в економіці Сполучених Штатів Америки та в усьому світі.
У США існує дивна річ під назвою боргова стеля, яка є лише обмеженням того, скільки боргів може взяти країна. Якщо національний борг досягне цього ліміту, США можуть бути не в змозі платити своїм інвесторам. США регулярно наближаються до того, щоб досягти цього, але уряд завжди в кінцевому підсумку підвищує його. Наприклад, у 2011 році, коли це майже сталося. Після цього кредитне агентство вперше знизило рейтинг США через політичні ризики. Відтоді Конгресу та президенту довелося підіймати його ще 7 разів. Це стає майже щорічним завданням. І, звісно, це завжди чудово.
Вся основа республіканської стратегії полягає в тому, що ми збираємося припинити роботу уряду або спричинити економічний хаос, якщо ми не отримаємо 100% того, що ми хочемо. Це не якась чортова гра. Моїм друзям-республіканцям потрібно припинити грати в російську рулетку. Російська рулетка з економікою.
За останні 20 років США позичали все більше грошей. Державний борг досяг рекордного рівня. Але як ми повинні ставитися до цього боргу? А що станеться, якщо ми не повернемо гроші? Державний борг США наближається до 29 трильйонів доларів із великої літери. Залежно від того, коли ви дивитеся це відео, він може вже досягти цього рівня. Краще дивитися на це не як на число, а як на порівняння з розміром економіки. Ви побачите, що США беруть більше боргів, коли країна витрачає багато через війни чи через інвестиції, необхідні під час рецесій і під час пандемій. І відповідальним за все це є Міністерство фінансів США, вони збирають податки та витрачають їх на фінансування уряду. І, до речі, Конгрес і президент вирішують, скільки має бути податків і куди витрачати гроші. Казначейство лише контролює грошові потоки.
Але, по суті, вони назавжди схвалюють більше витрат, ніж отримують з податками. Тож казначейство має компенсувати цю різницю, взявши борг. І робить це шляхом продажу облігацій. Вони можуть відрізнятися, але загалом це працює так. Ви купуєте 30-річну облігацію на суму $1000 із фіксованою процентною ставкою 2%. Щороку казначейство надсилає вам $20, тобто 2%, які ви заробили. А через 30 років ви можете перевести облігацію та отримати свої $1000 назад. Це безпрограшна ситуація. США отримують гроші для фінансування уряду, а ви отримуєте певний прибуток від надійних інвестицій. Більше третини цих облігацій і, отже, загального боргу США належать американцям і американським компаніям. Інвестори, а також банки, органи місцевого самоврядування та навіть пенсійні фонди зберігають свої гроші в облігаціях. І найбільша частина належить федеральному уряду. Так, федеральний уряд володіє частиною боргу федерального уряду. Гроші на соціальне забезпечення фактично зберігаються в облігаціях. Як і гроші на медичне страхування і федеральні пенсії. Федеральна резервна система також має облігації. Іноземним інвесторам належить лише чверть боргу США, і хоча китайські інвестори раніше мали найбільшу частку, японські інвестори зараз насправді володіють більшою часткою. Їм належить близько 4% усього боргу США, і це дуже багато боргів. З усіх розвинених країн США займають четверте місце за боргом у порівнянні з розміром економіки. Тож чи погано це?
Відповідь насправді дуже засмучує. Ми не знаємо.
Борг має плюси та мінуси. Одне питання: що саме ви робите з боргом?
Коли у вас економічна рецесія чи надзвичайна ситуація, ви повинні не просто позичати, а багато позичати. Але чого не варто робити, так це позичати, коли ваша економіка сильна, а політичні незручності платити за речі занадто великі.
Ще одне дуже важливе питання: що таке процентні ставки? В останні роки процентні ставки були дуже низькими. Це, як правило, полегшує запозичення та підтримку цього запозичення. Те, де ми зараз, не змушує мене сильно нервувати.
Я переживаю про борг набагато більше, ніж він.
У той час, як усі країни беруть борги, лише ці дві мають боргові межі. Данія, однак, тримається настільки високо, що вони не збираються наближатися до його досягнення. На відміну від Сполучених Штатів, де уряду постійно доводиться підвищувати межу боргу, щоб оплатити вже затверджені витрати.
Це велика проблема з лімітом боргу, він внутрішньо суперечливий. Уряд ухвалює закон, згідно з яким ви повинні витратити 10. Він приймає закон, згідно з яким ви можете збирати лише 8 податків, а потім приймає інший закон, згідно з яким вам не дозволяється позичати 2.
Якщо США досягнуть максимального боргу, це означатиме, що казначейство не зможе більше випускати облігації. Отже, більше ніяких боргових надходжень. Податки все одно будуть надходити, але цього недостатньо, щоб покрити всі ці зобов'язання. Тому, можливо, вони перестануть платити федеральним службовцям. Або припинити надсилати гроші на програми. Але в якийсь момент вони не зможуть виплачувати відсотки цим інвесторам або перевести в готівку облігації соціального страхування. Це називається замовчуванням. Цього ніколи не було, поки що.
Ви не можете зробити більше, ніж дефолт, щоб саботувати свою фінансову систему.
Відсоткові ставки можуть зрости на основі переоцінки того, що Сполучені Штати є значно ризикованішими, ніж люди думали раніше. Коли процентні ставки за державними облігаціями зростають, це зазвичай означає, що інші процентні ставки зростають.
Якщо ви берете в борг на будь-що, чи то на посудомийну машину, чи на автомобіль, коледж чи кредитну картку, це коштуватиме вам дорожче. Ми втратимо роботу. Зарплати так високо не піднімуться.
Ми могли б бути схожими на ці країни та просто не мати боргу. Або мати такий високий, що ніколи не становить загрози для економіки. Бо якщо Конгрес і президент справді хочуть зменшити борги, вони можуть змінити податкову систему. Або скоротити витрати.
Обмеження заборгованості має сенс. Якщо ви є чинним конгресменом, ви кажете, що нам потрібно запровадити певну політику, щоб переконатися, що ми не позичаємо більше, ніж ми хочемо, інакше ми зупинимося і на паузі перевірятимемо запозичення. Це точно не так працює.
Найпростіше було б просто скасувати це і бути як майже всі інші країни світу.
Навіть якщо Сполучені Штати ніколи фактично не отримують дефолт за своїм боргом, лише прості політичні суперечки та хвилювання, будуть вони чи ні, можуть зробити Сполучені Штати менш бажаним місцем для інвестування.
Довгий час це вважалося найбезпечнішим активом, у який можна інвестувати, і це дало Сполучених Штатів Америки багато переваг. Але чим більше наша політична система настільки поляризована та нефункціональна, тим більше виникає сумнів щодо того, чи повинні Сполучених Штатів Америки мати ту неймовірну перевагу, яку вони мали досі.
Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою «Всратий Біткоїн». Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.